Хтось дивиться тут вже. Почекаю. Так, вже почали дивитися. Так, усім привіт, кошенята! Ви на каналі Зоя Кенді Чері. І в мене це новий стрім. Стрім мав бути 16:00, але я трохи призабула, тому цей стрім на 16:47 зараз. Так, всім привіт. Ну, цей стрім буде про Adopt Me. І зараз додавайте мене в друзі, я вам щось, може, навіть подарую, якщо щось знайду. Можете додати в друзі, ну, в кого немає в друзях мене, а в кого є, то можете заходити ось на мою приватку, приватний сервер. О, там, де сервери. І ось тут ось така моя приватка, в кого є в друзях. І так, привітик, привіт. Стрім не пройшов, бо я трохи забула про стрім. Ну, тепер стрім почався, тільки що. Так, щось лагає дуже. Так, ну я вроді би усіх в друзях поки що. Ну, якщо хтось захоче, то може додати, я потім то. Так, як це зайти? У мене тут лагає чомусь. Давайте я просто ось тако перезайду. Тепер заходжу, все. Я зараз швидко покажу свій нік ще раз. Ось. Ось це мій нік. Ну, нікнейм. Ну, як ще це можна називати? Ну, ось. Давайте я, як завжди, напишу в чат.
Все, написала. Тепер, якщо хтось захоче додати, то хай додає. Я потім прийму. Друзі. Так, тепер заходжу. Можете через мене заходити. Так, все, я зайшла. Почекаю, коли тепер хтось зайде. Давайте я виберу, що я можу подарити, наприклад. Наприклад, давайте я, наприклад, мурашку, мишку, цих білочок можу подарити. О, я ще подивлюся, давайте. Я десь щось. О, вже до мене заходять. Так, привіт. Так, ну привіт, вибери щось. О, давайте я зараз покажу. Мурашка є, ось мишка, ось такі. Ось такі пети ще. Можна ось таку. Ой-ой-ой. Я знаю, типу, ти вроді мені писала. Так, чекаю. Зараз вибере і іншим подаю щось. Так, щось вибирає вроді би. Ого, вже десь дивляться. Ого, вже багато доволі зайшли на сервер. Так, раз, два, а ні, тільки двоє. Так, добре. Ось бери.
Коротше, це класний пет. Я зараз куплю бокс, якщо мені вистачить. Так, тепер кину цій. Ой, я ж її кидала, тепер цій. Так, вибери пета. Ось такі пети є. Так, привіт. А, я не можу. Так, привіт. Так. Угу. Ось. Ну, приймай. А що, відмінила? А, відмінила, бачу. Ну. Так, подивимось, скільки в мене на сервері двоє. Ну, я недавно була прийняла всім друзях, тому ну, які мені кидали. Можете, коротше, ось тут зайти через мене. Давайте я передам ось тако. Білочку. Ну, почекаю, коли хтось зайде. А хтось зайшов. Зараз втепнусь чи що. Привіт напишу. А вона кудись ділась. Ну, коротше. Давайте я зараз ось тут до себе тепнусь. У мене є ідея. Я зараз тепну сюди. Там, де, типу, гра ось ця міні, там, де не треба на трьох. Якраз на сервері зараз троє. Ну, четверо зараз на сервері. Ну, хто прийме, того і пущу в гру.
Якраз я назбираю на ще один бокс. Він не дуже грузить, тому давайте я ось тако тепнусь. Все. Зараз кину в гру. Так, треба ось сюди. Так, кинула. Все, всі. Заходжу. Тепер треба, типу, від цих таких кубиків, ну ось цих, ось тако, бити їх. І треба, щоб у всіх лишилось багато хп. Ой, тільки що стрільнуло щось. Ось цей, напевно, ось цей кидається. Так, а там вже побігли чи не побігли? Ой-ой-ой, залагало прямо. Так, давайте виберу ось цей. Тепер сюди вроді би треба. Біжимо. Так, а де всі? Куди всі ділися? Ну, біжимо. Так, привіт. Якщо хочеш, можеш зайти до мене на сервер приватний, ну просто через мене, і я тобі можу щось подарити. Ой-ой-ой. Оп. Коротше, мені здається, що зараз, типу, мають дати той, як то. Може, вроді би зараз відкрився календар. Давайте я ось тако зроблю. Все.
Оп. Так, я всі оці витратила вже. Ой-ой, в мене 5 хп. Так, треба ось цих бити. Оцих. О, ого! Ой, я тут за цим. О, ні, оці штуки. Все, ми програли. На жаль. Подивлюсь, хто ще є на сервері. Так, привіт, нормально. Якщо хочеш, можеш зайти сюди до мене на сервер. Я роздаю тут подарунки. Ну, якщо ще лишилися, бо. Так. Угу. Давайте подивимось, що тут можна купити. Ого, прикольно. Так, там хтось зайшов? Чи що? Так, зайду сюди. Давайте я їй дам ось цю. Ну, вона мені дає воду ось цю. Ага, відмінила. Давайте я ось таку тоді їй дам.
Ось. Тепер давайте я оцій щось дам. Ой. Ой, я же сюди загрузилась в гру. Ой-ой-ой. Не знаю, що тут легко буде. Бо тут нас троє чи скільки в цій грі? Ну, троє в цій грі. Ой, я впала. Так. Ось тут проходжу. Мені здається, що там вже всі протримаються. Ось тут було вже тут дуже мало часу лишилося, і думаю, що всі встигнуть тут протриматись. О, 7, 5, вже 4, 3. Не встигну порахувати. Все, вже один. О, вже можу купити бокс. Так, зараз ще комусь дам тут. Так, тут дам. Ось. Мурашку дам. Тут же вже зайшов тут. Так, коротше, давайте я куплю бокс. Цікаво, що випаде звідти. Ось. Бокс.
Давайте я відкрию зараз і прийму там, друзі. Так, знову rare. Рідкісний. Так, ви не виходьте, бо я зараз швидко прийму в друзі. Вже двоє кинули. Ну добре, я двом прийму. Все, я заходжу. Заходжу. Так, все, зайшла. Так, ну, якщо комусь потрібно, щоб я щось дала, якусь тваринку, то можете кинути трейд. Або тепнутись. Так, тепнулась. Ок. Ну, я ж давала, ну ок, щось дам. Давайте мурашку дам. Ну, почекаю, коли зайдуть. Ще хтось. Так. Коротше, зараз, напевно, закінчиться стрім. Ну, буду закінчати стрім, бо вже довго стрім. Ой, вибило щось. Так, йду до неї тепнусь. Чи це не вона зараз? Давайте я дам. Ну тут пета. Ой.
І зараз йому дам. І ось цьому дам. Коротше, я тут дала ось білочки. Давайте я до себе там тепнусь. У мене там типу багато кімнат. Ну, доволі великий ось тут будинок, типу. Тут рожева кімната. Ось тут теж рожева. Тут якась теж рожева чомусь. Я так і не зрозуміла, чому дві рожеві. А тут подивлюся. Тут сіра якась, а тут рожева. А тут що, знову рожева? Оце рожева ванна. Чому вся рожева? А ось зелена. Зелена. І фіолетова. Фіолетова трохи, вроді би, бачу, не добудована. А ні, добудована. Просто треба наверху. Шкода, що жовтої немає. Ось така, коротше, ну, доволі класний такий будиночок. Давайте я тут десь там, де кухня, так, вроді би тут. Ось тут кухня. Давайте я тут добавлю щось за монети. Так, нев. Шукаю зараз. Зараз знайду, де то воно. Зараз я забула, де то знаходити. Десь було, типу, перекус, типу, якісь різні штучки. Так.
О, знову гра. Ну, давайте я вже буду закінчати цей стрім. Бо він вже доволі довгий, тільки двоє дивляться. Ну, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Ну, усім, усім па-па.